Чи знаєте ви, як відрізнити справжню перлину від підробки? Її не видно в першій миті. Вона лежить глибоко, прихована від очей, у стражданні, терпінні та часі. Так само було і з нею. Залишки дощу повільно стікали по брудному склу шкільного класу, залишаючи звивисті сліди, наче сльози. Для Марії ці вікна були рамкою її світу, світу, де вона завжди була зовні. Вона сиділа на останній парті, затиснута між шафою з навчальними приладдами та відчуттям власної непотрібності. Одягнена в поношену, але чисту блузку та спідницю, перешиту з маминої, вона намагалася злитися з стіною. Але деяких дітей приваблювало все непомітне і слабке, аби підтвердити власну силу. «Ну що, дівчино без майбутнього, уже вирішила, куди будеш вступати?» – роздався різкий голос Артема. Він був центром всесвіту їхнього 11 Б. Син власника мережі продуктових магазинів, високий, впевнений у собі, з холодними очами, що вміли виражати лише дві емоції – зневагу та знущання. Він підійшов до її парти, граючись новим дзеркальним телефоном, який коштував більше, ніж Маріїна родина витрачала за місяць. Марія не піднімала очей, вдивляючись у зморшки на старому зошиті. «Вступатиму», – тихо відповіла вона. «Куди? На факультет сміттєзбірників? Чи, може, на дворників?» Артем вибухнув гучним сміхом, і до нього приєдналося кілька його прибічників. «Ти ж знаєш, Марія, що твоє майбутнє – це конвеєр на заводі, аби вижити. Це твій стелю, не лети вище за свій рівень». Це прізвисько, дівчино без майбутнього, прилипло до неї ще в 9 класі після того, як вона прийшла в потертій куртці батька на шкільний літній табір. З того дня вона стала для них символом усього, чого варто уникати – бідності, немодного одягу, відсутності дорогих джаджетів. Вони не бачили, що вона завжди була першою в олімпіадах з літератури та історії, що її твори вчителька зберігала як зразкові. Вони бачили лише зовнішнє. Марія згорталася всередині, але зовні залишалася спокійною. Вона навчилася не показувати біль. Ця навичка була її щитом. Вдома її чекали знесилена мати, яка працювала на трьох роботах, та маленька сестра, якій потрібні були підтримка і турбота. Там вона була опорою, сильною. А в школі тим, кого треба було знижувати, аби відчувати себе вищими. Її єдиною віддушиною були старі книги з шкільної бібліотеки та старенький ноутбук, подарований дядьком, який ледве дихав. Вночі, коли у їхній однокімнатній хрущовці стихало, вона занурювалася в інший світ, світ слів. Вона писала. Спочатку це були вірші, потім невеликі оповідання, а одного разу, у 10 класі, вона таємно надіслала рукопис невеликої повістки на всеукраїнський літературний конкурс під псевдонімом Марія Степова.
І перемогла. Її запросили на церемонію нагородження, але вона не поїхала, не було грошей на квиток, а головне – страху, що хтось дізнається. Вона отримала грошовий приз поштою. Ці гроші, чималі для її родини, вона віддала мамі, сказавши, що виграла в лотерею. Це була її таємниця, її прихована гідність, перлина, що народилася в стражданні. Випускний вечір став для неї формальністю. Вона стояла осторонь у своєму простому білому платті, купленому на розпродажі, і спостерігала, як Артем та його компанія вихваляються своїми вступними до престижних столичних вишів, мріють про кар'єру та мільйони. На її вибір пав скромний педагогічний університет у їхньому місті. Це було близько, дешево та давало стипендію. «Ну що, Марія, прощавай!» Артем пройшов повз неї, іронічно кивнув. «Сподіваюся, твоє майбутнє виявиться не таким похмурим, як ми думаємо». Він вийшов із залу, наче король, що покидає свої володіння. Вона дивилася йому вслід і вперше за довгі роки не відчула нічого, крім спокою. Біль пройшов, залишившись лише рішучість. Вона знала щось, чого не знав ніхто. Її перлина почала зростати. Минуло 10 років. Життя розкидало випускників 11 Б по різних містах і країнах. Дехто досяг успіху, хтось ні. Ідея зустрічі випускників виникла спонтанно в одному з чатів, і її ініціатором став, як не дивно, Артем. Він повернувся до рідного міста не просто так, а з метою відкриття нової філії свого бізнесу. Для нього це був ідеальний шанс продемонструвати свій успіх тим, хто колись йому заздрив, і тим, кого він вважав невдахами. Ресторан був обраний найкращий у місті. Білі скатертині, блискучі бокали, вишукані закуски. Артем приїхав на новому позашляховику у дорогому костюмі з красивою дружиною, яка весь вечір розглядала свій телефон. Він був як король, що повертається на власну коронацію. Один за одним з'явилися колишні однокласники – лікарі, інженери, дрібні підприємці. Всі вони підходили до Артема, обмінювалися рукостисканнями, хвалили його успіхи. Він милостиво приймав похвали, час від часу згадуючи старі добрі часи, які зводилися до згадок про його ж власні кумедні витівки. «А пам'ятаєш, як ми дражнили ту дівчину без майбутнього, Марію?» – звернувся він до одного з колишніх однолітків. «Цікаво, де вона зараз? Напевно, працює на тому заводі або чіпляється за якогось чоловіка, аби вижити».
Двері ресторану відчинилися, і в залу увійшла жінка. Вона була одягнена в просте, але неймовірно витончене кремового кольору плаття, яке сиділо на ній ідеально. У руці вона тримала невелику шкіряну папку. Її волосся було гладко зачесане, а на обличчі лежав спокійний, трохи задумливий вираз. Вона не була впізнаваною з першого погляду, але коли вона підійшла ближче, хтось із натовпу невпевнено прошепотів: «Марія?» Це була вона, але не та Марія, яку вони пам'ятали. З неї зникла вся сліпуча бідність, залишилася лише якась глибока внутрішня впевненість. Вона не виглядала багатою, вона виглядала значною. Артем, помітивши її, на мить завмер, а потім широко посміхнувся. «Маріє, якого дива? Як ти? Вибач, я не відразу впізнав. Ти, мабуть, працюєш адміністратором тут або офіціанткою?» Його голос був сповнений звичної зневаги, але в ньому промайнула непевність. Марія ледь помітно усміхнулася. «Привіт, Артеме. Ні, я не працюю тут. Я запрошена сюди, як і ви». Вечір пройшов у звичайних розмовах, спогадах, обміні фотографіями дітей. Артем продовжував бути центром уваги. Але тепер його погляд час від часу блукав у бік Марії, яка спокійно розмовляла з колишніми вчителями. Вона казала щось тихо, і вони кивали з повагою. Настав момент, коли випускників запросили за столик для урочистої частини. Виступав директор школи, вже літня жінка. Вона розповіла про успіхи школи, подякувала тим, хто допомагає, а потім сказала: «А зараз ми хотіли б представити вам особливого гостя. Багато хто з вас знає, що в нашій школі заснована спеціальна стипендія для обдарованих дітей із малозабезпечених родин. Ця стипендія носить ім'я відомої письменниці, яка, до речі, є нашою випускницею, але довгі роки залишалася в тіні під псевдонімом. Сьогодні вона погодилася розкрити своє ім'я. Це авторка бестселерів, лауреатка міжнародних літературних премій Марія Степова. А для нас просто наша Марія». В залі повисла мертва тиша. Артем, який якраз піднімав бокал з вином, завмер, і червона рідина трішки розлилася на білу скатертину. Марія підвелася і підійшла до мікрофона. Вона відкрила свою папку. «Дякую. Я дуже радий бути тут сьогодні. І я хочу оголосити, що фонд стипендій імені Марії Степової виділяє кошти для перших 5 обдарованих дітей-випускників нашого класу. Умова одна – бажання вчитися і творити незалежно від статусу та доходів їхніх батьків.
Вона почала зачитувати імена дітей, і коли вона назвала ім'я сина одного з однокласників, той не стримався і вигукнув: «Дякую! Це ж неймовірна сума! Це покриє його навчання та проживання». Артем сидів блідий. Його син, семирічний хлопчик, також був присутнім. Він знав, що його батько багатий і завжди отримував усе, що хотів. Але ця стипендія, ця честь – це було щось інше, щось, що не купиш за гроші. Таємниця Марії була розкрита, прихована гідність вийшла на світло, але кульмінація ще не настала. Після офіційної частини всі розсілися по столиках. Артем, прийшовши до тями, підійшов до Марії. Його пихатість дала тріщина, але він все ще намагався грати свою роль. «Ну що ж, Марія, вітаю. Хитра шахрайка. Приховалася під псевдонімом. Але скажи чесно, хто тобі допоміг? Чиєсь кохання, чи, може, якийсь меценат, самотній жінці з твоїм походженням таке не під силу?» Марія подивилася на нього не зі злою радістю, а зі співчуттям. Цей погляд опікло його сильніше, ніж будь-яка образа. Мені ніхто не допомагав, Артеме. Мені допомогли слова, мої слова, моя праця, мої ночі над зошитами. Ти колись сказав, що моє майбутнє – це конвеєр. Ти помилився. Моє майбутнє було в моїй уяві, в моїй працездатності, у моїй здатності не зламатися. Ти сміявся з мене, коли я читала книги в шкільному подвір'ї. А я сміюся зараз, коли ті самі книги принесли мені те, чого твої гроші не зможуть купити ніколи – справжню повагу та свободу творити. Вона зробила паузу, даючи словам в'їстися. Навколо зібралися однокласники, вони чули кожне слово. Ти був одержаний статусом і грошима, Артеме, і ти їх маєш. Але що вони тобі дали? Повагу, куплену страхом? Друзів, куплених розвагами? Ти досі той самий хлопчик, який потребує підтвердження своєї вартості, знижуючи інших. А я виростила перлину зі свого болю. І сьогодні я ділюся її цінністю з тими, хто йде за мною. Вона повернулася до папки і дістала ще один папірець. До речі, Артеме, я дізналася, що твій син дуже обдарований у літературі. Він писав оповідання в школі. Якщо ти не заперечуєш, я хотіла б особисто запросити його до нашої літературної майстерні фонду. Ми оплатимо все.
Це був останній вирішальний удар. Артем стояв ніби приголомшений. Він дивився на цю жінку, яку колись вважав нікчемною. Він дивився на свого сина, який дивився на Марію з захопленням і надією, якої ніколи не було в його очах, коли він дивився на власного батька. Його пихатість, його статус, його гроші – у цю мить вони розсипалися в пил. Він був оголений і принижений не перед однокласниками, а перед самим собою. Він усвідомив всю пустоту свого життя. Марія ж не відчувала тріумфу. Вона відчувала спокій. Справедливість не покарана, а осмислена тріумфувала. Вона не стала такою, як він. Вона стала сильною по-іншому, силою духу, таланту і незламності. Зустріч випускників закінчилася. Марія вийшла на свіже повітря. Нічне небо було чистим, зоряним. Вона згадала слова зі старої книги. «Перлина не доводить нічого каменю, в якому народилася. Вона просто світиться своїм власним світлом». Вона сіла в свою не дуже нову, але надійну машину і поїхала додому. До мами, до сестри, до свого столу, де чекав новий рукопис. Її майбутнє, якого ніколи не існувало для інших, тільки починалося. Чи варто судити про книгу за її обкладинкою, а про людину за її одягом? Історія Марії нагадує нам, що справжня цінність часто прихована всередині. Підтримуйте український контент, залишайте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові надихаючі історії про перемогу духу над обставинами. Разом ми зберігаємо силу українського слова.